Доброго вечора всім глядачам. Час новин на телеканалі «Альта». У студії для вас працює Іван Наданюк. Я та мої колеги вже готові розказати і показати, чим позначилися останні дні в житті нашого краю. На початку коротко про головне. Чи законною є торгівля обабіч дороги по вулиці Шкільній? Днями представники міської ради зустрілися з тамтешніми підприємцями.
Виїзна торгівля, яка, до речі, не погоджена, виходить прямо на проїжджу частину.
Цими вихідними свої професійні свята відзначають рятувальники та лісники. Напередодні вітання приймали працівники районного сектору ДСНС.
Я вам всем благодарен за службу, благодарен за вашу надежность.
Не залишилися без святкувань і переяславці, дотичні до лісової справи.
З наступаючим святом, щоб ви були завжди нашою опорою, завжди нашим заміняли нас в роботі.
Тепер про це й не тільки докладніше. Уже півроку міська рада намагається упорядкувати здійснення торгівлі на узбіччі вулиці Шкільної. Держслужбовці б'ють на сполох. Ринок у межах смуги відведення автомобільної дороги магістрального значення є небезпечним для життя. Для вирішення проблемного питання 13 вересня представники виконавчого комітету на чолі із заступником міського голови Ігорем Герасимовим зустрілися з тамтешніми підприємцями. Як це було, бачила Ксенія Кривошея.
Вулиця Шкільна – одна з головних вулиць Переяслава. Щодня тут багатолюдно, на проїзній частині доволі щільний автомобільний рух. Переяславці давно звикли до торгових наметів обабіч дороги. Проте в міській раді зазначають, згідно з чинним законодавством, таке розміщення торгових точок суперечить закону України про автомобільні дороги. Ринок у межах смуги відведення автомобільної дороги, що має значення магістральної, не захищений і не відділений від проїзної частини, є небезпечним для життя. З метою упорядкування здійснення торгівлі на узбіччі вулиці Шкільної члени виконавчого комітету рішенням від 27 квітня цього року доручили Переяслав-Хмельницькому міському ринку організувати універсальний постійно діючий ярмарок, який не перешкоджатиме руху транспорту та пішоходів. Рішенням виконкому від 5 вересня місцем виїзної торгівлі визначена ділянка в межах вулиці Шкільної 40А та Михайла Грушевського, 49. Серед іншого, це рішення зобов'язує підприємців розміщувати торгові об'єкти згідно з дислокацією, погодженою головним архітектором міста. Представники виконавчого комітету кажуть, на зустрічі з підприємцями прийшли, аби попередити та роз'яснити ситуацію.
Ми прийшли вам роз'яснити ситуацію, що згідно законодавства ми не можемо дати вам дозвіл, розумієте? Не можемо тут дати дозвіл, тому що законодавство.
А законодавство де це написано було?
У міській раді чи в Києві, чи де? Ви скажіть, де законодавство це було написано?
В законодавстві написано, що всі рішення приймаються на містах.
Де воно написано? Да.
На містах.
На місцях.
Не можемо ми закон України переробити на місці.
Ми попереджаємо людей і просимо їх, щоб вони зайняли місця згідно цих рішень. До них є дислокація і згідно цих місць, щоб вони розташувалися. Тому що розташування, такої, її можна навіть назвати стихійною торгівлею, коли воно знаходиться навпроти обабіч доріг. В нас ще час може трапитись на дорозі будь-що, чи той самий автомобіль туди може влетіти, чи ще що. Тож ми звертаємося до наших підприємців, до цих з тим по-доброму звертаємося, щоб вони зайняли місця згідно рішень виконкому і згідно дислокації.
Головний архітектор Переяслава Анна Степаненко пояснює, чому важливо дотримуватися чіткої дислокації торгових майданчиків.
Вулиця зараз не забезпечена зручними і безпечними пішохідними доріжками. Крім того, тут планується реконструкція із розширенням в межах червоних ліній до 35 метрів, яку міська рада планує виконати в наступному році. При планувальних схемах від 8 до 16 метрів пішохідної частини людям тут немає де ходити. І рух тут досить насичений кожного дня. І ця виїзна торгівля, яка, до речі, не погоджена, виходить прямо на проїжджу частину.
Підприємці таким рішенням невдоволені, переймаються, що їх місце може бути зайняте кимось іншим. Зазначають, на запропонованих ділянках їм фактично немає де розміститися, адже територія вже розподілена між іншими підприємцями. І додають, для того, щоб вони могли перейти на іншу дислокацію, влада міста необхідних умов не забезпечила.
Ми 7 років торгуємо. І тепер щось починають, що ми тут заважаємо. Кому ми тут заважаємо? Ми зібрали, ви ж бачили, знімали підписи, люди підписалися, що люди не проти, щоб ми тут торгували, тому що дуже зручно. Ми будемо стояти на своїх місцях. Нам взагалі нічого не пропонують. Пропонують піти на Київську площадку. Київська площадка, там теж кожного, там люди по 15 років стоять, кожного своє місто є. Я не піду з тією людиною сваритися. Розмітьте міста, поставте, зробіть ці прилавки.
Побачене і почуте підсумовує заступник міського голови Ігор Герасимов.
У нас дуже великі проблеми з законодавчим вирішенням цього питання. Тому що, на жаль, поліція зараз не може скласти протокол, тому що вони не можуть видержати процедуру, щоб це можна було закрити по суду. У міської ради повноважень на складання протоколів також немає. Ми будемо цими питаннями займатися, щоб якимсь чином надати повноваження, виконкомом надати повноваження нашим працівникам на складання протоколів.
Працівники міської ради кажуть, у вирішенні питання незаконної торгівлі бездіяльними не будуть.
Ми будемо вручати приписи, просити міліцію, щоб вона допомагала у вирішенні цього питання. Ну, крім того, вже розробляється проєкт реконструкції вулиці Шкільної, тому рано чи пізно підприємцям необхідно буде кудись переміщатися. Ну і в планувальній схемі даного мікрорайону ми маємо на увазі, що потрібно збільшувати площі для ведення підприємницької діяльності і заплануємо на наступний рік, можливо, тут за Київською площадкою, там іще є землі вільні від забудови, які по генеральному плану міста дозволяють розміщення таких площ.
Безкоштовну правову допомогу можна отримати державним коштом. Відповідний проект стартував із 1 вересня. Територією України вже найближчим часом розпочнуть роботу близько 400 спеціалізованих бюро. Працюватиме таке й у нашому місті. Більше інформації у відеорепортажі. Потребуєте правової допомоги, але не маєте змоги оплатити консультацію адвоката? Не опускайте рук. Із початку місяця громадяни соціально вразливих категорій та пільговики матимуть можливість звернутися до новоствореної державної служби із надання безкоштовної правової допомоги. Очолює бюро в нашому місті Олександр Задорожній. 30 серпня в залі засідань райдержадміністрації відбулася нарада, присвячена саме діяльності установи. Участь у зібранні взяли голова районної державної адміністрації Андрій Пряхін, заступник міського голови Ігор Герасимов, керівники служб і установ як міста, так і району. Пан Олександр усім присутнім коротко окреслює спектр роботи бюро, акцентує також на тому, хто може отримати правову допомогу за рахунок держави.
Передбачає надання адвоката всім, хто не може забезпечити собі адвоката. Тобто, але знову згідно статті 14 закону України, хто підпадає під цю категорію осіб.
Слід додати, що правова допомога державним коштом надається в адміністративних та цивільних процесах. Можуть отримати адвокатський захист також свідки чи потерпілі у кримінальних провадженнях. Переяслав-Хмельницьке бюро правової допомоги знаходиться за адресою, яку ви бачите на екрані.
І до інших тем, зокрема святкових. Сьогодні в Україні День рятівника. Відзначають його працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони і інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Напередодні 16 вересня вітання з нагоди професійного свята приймали працівники Переяслав-Хмельницького районного сектору ДСНС.
Вони завжди там, де небезпечно. Рятувати чужі життя, піддаючи небезпеці своє власне – їхня повсякденна робота. У Переяслав-Хмельницькому районному секторі головного управління ДСНС працюють 47 рятувальників. Очільник зазначеного відділу Сергій Лисенко каже, роботою особового складу задоволений.
Колектив згуртований, молодий, середній вік це десь складає 30-32 роки. Багато молодих. В порівнянні з минулим роком у нас спостерігається хороша динаміка щодо зменшення кількості пожеж і надзвичайних ситуацій. Загалом я вважаю, що робота підрозділу можна оцінювати як добру.
Запобігти, врятувати, допомогти. У цих трьох словах полягає вся суть діяльності пожежно-рятувальної служби. Рятувальник – це вогнеборець, водолаз, піротехнік, верхолаз і медик в одній особі. З нагоди Дня рятівника чергову частину районного сектору надзвичайних ситуацій вітають голова РДА Андрій Пряхін, голова районної ради Петро Качкалда, міський голова Тарас Костін та перший заступник міського голови Григорій Карнаух. Андрій Пряхін зазначає, бути рятувальником можна лише за покликом серця.
Не каждый пойдет на такую работу, не каждый будет отдавать себя этой праце, скажем так. Поэтому я вам всем благодарен за службу, благодарен за вашу надежность, благодарен за то, что и город, и район в вас уверен, знает, будет событие, не дай бог, конечно, но вы всегда придете на помощь.
Разом із Григорієм Качкалдою Андрій Пряхін вручив кращим працівникам грамоти за багаторічну самовіддану працю, високий професіоналізм та активну участь у громадському житті району. Вітає винуватців свята і міський голова Тарас Костін.
Ви постійно держите руку на пульсі, в тяжку хвилину завжди вирушаєте на виручку і допомогу жителям міста і району. Тому святом вас, міцного здоров'я, успіхів, кар'єрного росту, виваженості в прийнятті рішення.
Перший заступник міського голови Григорій Карнаух – колишній пожежник, тому сьогодні розуміє рятувальників, як ніхто інший. Каже, головна ознака професії – це непередбачуваність. Тому його найголовніше побажання сьогодні – щоб чужі життя не доводилось рятувати ціною власного. Тарас Костін і Григорій Карнаух нагороджують найкращих рятівників грошовими преміями. Загалом грамоти та грошові винагороди від місцевої влади отримали 15 рятувальників. У цей день отримали подяки переяславські надзвичайники і від керівництва.
Щорічно у третю неділю вересня в Україні відзначається професійне свято працівників лісового господарства, лісової та деревообробної промисловості. У нашому місті відношення до Дня працівників лісу мають також школярі. У ЗОШ номер 2 вже понад 15 років є загін юних лісників. Цієї п'ятниці, 16 вересня, юні захисники лісових угідь спільно з працівниками лісового господарства професійне свято відзначали на території музею лісової справи, що в НІЕЗ Переяслав. Подробиці у сюжеті. Символічно напередодні відзначення Дня лісника переяславці, дотичні до цієї справи, зібралися гуртом поблизу музейного комплексу лісного кордону, що на території НІЕЗ Переяслав.
Трава не кошена, та й небесами заворожена, й золотаве сонце по коло
Із вітальним словом до всіх присутніх звертається представник НІЕЗ Переяслав Юрій Коптюх, висловлюючи в першу чергу власні сподівання на підростаюче покоління. Каже, збереження лісу вкрай важлива справа, адже останнім часом із зеленими угіддями в нашій державі ситуація, на жаль, невтішна.
На жаль, ситуація в нашій державі на сьогодні, я спеціально промоніторив зранку, по комп'ютеру подивився, на треть зросли вирубки лісу. На треть. І, значить, зупинити їх на цей час, я так розумію, буде абсолютно неможливо.
Своєю чергою інженер із захисту лісу Переяслав-Хмельницького лісгоспу Петро Косюхно дякує присутнім за невтомну щоденну працю на ниві збереження лісових угідь. Шле вітання також на адресу юного загону лісників, що діє при ЗОШ номер 2.
З наступаючим святом, щоб ви були завжди нашою опорою, завжди нашим заміняли нас в роботі, тому що ми теж ж не вічні, теж старіємо, підемо на пенсію, і щоб ви нас замінили і достойно продовжували ті традиції, те ведення лісогосподарства, яке надбано нашими ветеранами, нашими пенсіонерами.
До вітань додає Петро Косюхно також подарунки. Відтепер члени шкільного лісництва на території угідь Переяславщини точно не заблукають.
У 2014 році було лісопорядкування Ірпінське, і ми заказали теж для Переяславського Чуднівського лісництва матеріали лісопорядкування. 1500 гектарів лісового фонду, яке в користуванні шкільного лісництва на території Переяславського лісництва, це Козинські горби і гать біля Цибель. І тут все описано, план лісонасаджень, і кожний квартал виділ, все описано в проєкті у цій книжечці. Так що я дарую за дорученням керівництва лісгоспу, вам передаю ці матеріали. Читайте, навчайтесь, як користуватися в лісі, як щоб не заблудитися і знати, де що там намальовано.
Директорка ЗОШ номер 2 Валентина Одинець пишається тим, що при навчальному закладі вже понад 15 років діє шкільне лісництво. Каже, для учнів велика честь бути дотичними до лісогосподарської справи. Наголошує, головне кредо юних захисників лісу – зберегти і примножити.
Від імені учнів шкільного лісництва Перед обличчям лісівників беру зобов'язання, що ми і надалі слугуватимемо цій високій ідеї і ідеалам збереження краси нашої природи.
Учні ЗОШ номер 2 долучаються до вітань на адресу колег, обіцяють любити та оберігати ліси Переяславщини, адже вони є і окрасою, і джерелом свіжого повітря.
Врятуємо рідкісних птахів, врятуємо злаки, а потім врятуємо квіти. Врятуємо землю, а потім врятуємо небо, поки ще не пізно і можна хоч щось зробити.
Посадимо ліс і гайочки зелені, сади і діброви, планети легені.
Поглянь, що стало світом навкруги, та пам'ятай, що тут живеш і ти, та не ставай на хибний шлях, проси допомоги, в тебе ж є уся земля, а поряд ті, кому потрібен ти, даруй їм ласку і добро твори. І друзям ти скажи своїм, землю бережіть, бо земля усім нам дім. Бережіть ліси, ріки і поля, пам'ятай завжди, лиш ними разом можем бути я і ти. Бережіть свій дім, душі і серця, біда вже ближче, ніж нам може здатися.
Після урочистостей присутні обмінялися досвідом, поділилися результатами науково-дослідницької роботи. Для учнів ЗОШ номер 2 працівники НІЕС Переяслав провели пізнавальну екскурсію територією музею лісництва. Відбувалися урочистості з нагоди Дня лісника на території НІЕС Переяслав. Далі хотілося б приділити увагу саме музейному комплексу. 12 вересня у Міністерстві культури України відбулося друге засідання конструктивної комісії щодо затвердження кандидатури на посаду генерального директора Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Члени комісії, як повідомляється в інтернет-виданнях, керуючись нормами закону України про культуру та низкою інших статей, прийняли рішення визнати Олексія Лукашевича переможцем конкурсного добору на посаду генерального директора Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Нагадаю, Олексій Михайлович до цього очолював музейний комплекс нашого міста протягом року. Зараз поговоримо про те, яким був процес облагородження Переяслава напередодні урочистостей. 14-15 вересня виконавчий комітет Переяслав-Хмельницької міської ради ініціював проведення загальноміської толоки за участі підприємств, установ, організацій всіх форм власності і жителів Переяслава.
Цими днями прибиралися сквери, парки, приводилися до ладу переяславські клумби, причепурювалася також центральна площа, мився та прикрашався тамтешній пам'ятний знак, білилися бордюри, одним словом, робота кипіла. Від сьогодні відзначення Дня міста стартувало. Зокрема, з самого ранку відбувся легкоатлетичний пробіг під назвою «Шануймо героїв Переяслава Хмельницького». О 13-й годині розпочалися урочистості з нагоди десятиріччя від дня заснування товариства «Костал Україна». А от якою буде програма святкових заходів під назвою «Слався Переяславграде», нагадуємо саме зараз. День 18 вересня, відповідно до програми, насичений святковими заходами із самого ранку аж до вечора. Різні події, мистецькі виставки, розважальні та спортивні сектори. І все це в самому центрі Переяслава. Відтак об 11:30 у парку імені Григорія Сковороди відбудеться мітинг «Реквієм. Пам'ять у серці живе». З 12-ї години на головній площі Переяслава розпочнуться урочистості з нагоди відзначення Дня міста. Протягом кількох годин тут проводитимуться веселі старти, шоу-програми, майстер-класи, площею будуть гуляти живі скульптури, дивуватимуть усіх гостей дійства також учасники театру на ходулях. Виступатимуть артисти БХТ та юні дзюдоїсти клубу самозахисту «Альянс». Любителів домашніх тварин порадує виставка «Вусолапохвіст». Узявши участь в акції «Живий мікрофон», переяславці та гості зможуть висловити свої думки на тему «Яким я бачу своє місто». На завершення святкувань концертна програма від фіналіста «Ікс-фактора» Олександра Павлика та кавер гурту «Ну то шо». І до новин спортивних. 15 вересня в Переяславі на стадіоні імені Валерія Лобановського відбулися змагання з футболу серед команд загальноосвітніх закладів нашого міста. Детальніше про турнір далі.
Змагання з футболу серед команд збірних загальноосвітніх шкіл Переяслава присвячені 1109-й річниці нашого міста. Перед початком турніру команди вітають заступник міського голови Валентина Губенко та начальник відділу з питань фізичної культури та спорту міськради Валерій Мільгевський. Збірні всіх шкіл міста змагалися за олімпійською системою.
Ми сьогодні проводимо традиційний турнір в рамках святкування Дня міста. 8 шкіл. Вони грають на велике поле, по 11 чоловік в команді. Гра буде складатися з двох таймів по 15 хвилин. Якщо в разі нічиї, то будуть пробиватись 11-метрові пенальті. Система цих проведення змагань олімпійська. Команда, яка виграла, виходить далі в полуфінал. Команда, яка програла, покидає ці змагання.
Фаворити змагань – це сьома, перша та друга школи. Головною інтригою залишалося запитання, яке призове місце посяде кожна із цих команд. У результаті третє місце посіла збірна другої школи. На другому опинилися гравці команди ЗОШ номер 7. Перемогу ж вибороли учні першої школи. За призові місця команди отримали медалі та грамоти, переможці стали власниками кубка. Окрім змагань із футболу, у рамках відзначення Дня міста відбувалися й інші змагання. Зокрема, у четвер пройшла відкрита першість із настільного тенісу серед юнаків та дівчат. Своєю чергою Валерій Мільгевський запрошує молодь активніше долучатися до спорту. Зазначає, з кожним роком на міському стадіоні тренуватися буде все комфортніше.
Запрошуємо всіх на стадіон. Стадіон відкритий з 5 години ранку до 10. Приходьте, займайтеся. Зараз, напевно, всі, хто приходить сюди, бачать, проходить невеличка реконструкція. З кожним роком ми будемо все змінювати. І молодь, дітей з загальноосвітніх шкіл запрошую, хто ще вільний, не в музичній школі, не де, записуватись в дитячу юнацьку спортивну школу. Тому що це здоров'я.
Інформаційний випуск добігає кінця. Укотре нагадую, якщо ви стали свідком цікавої події і готові про неї розповісти, телефонуйте за номерами, що на екрані. Не забувайте переглядати також огляд новин у мережі інтернет. На цьому я з вами прощаюся, зичу вам мирних снів та тільки приємних подій. Побачимось!